Коли у всесвіті ще не було людини, Господь для неї вже красу творив. Із зірочок дрібненьких скатертину по всій небесній тверді розстелив. Вже промінь сонця в космосі сіяє, вже день новий з'явився на землі. Коли творіння Боже споглядаю, Творця прославити так хочеться мені. За те, що він володарем усього, сказав людині бути дотепер, що за гріхи усіх нас до одного Син Божий на хресті Голгофськім вмер. І про його святу любов безмірну все творіння промовляє нам. У всесвіті нема людині рівних, і ми усі Святого Духа храм.
Він чує, він знає, він вчинить, що треба йому, коли твоє серце зітхає, співаєш пісню сумну, коли вже все безнадійно, коли не поможе ніхто, Бог втішить і стане спокійно, він дасть твоє серце тепло, і все, що задумав, він вчинить. Довірся всім серцем Христу, і він майбуття ощасливить, почує молитву просту, чекає від тебе довіри, складеш Богу щиру хвалу. Він знає, йому все під силу, він вчинить, що треба йому.
Очі і плеча торкнешся, побачиш, що в душі поспівчуваєш, та мій неспокій радістю здолаєш, побачиш, що в душі поспівчуваєш, та мій неспокій радістю здолаєш. Подивишся у очі небесами, а вітром обіймеш немов руками, чи сонечко привітно усміхнеться, струни душі ти піснею торкнешся, чи сонечко привітно усміхнеться, струни душі ти піснею торкнешся. Якщо спіткнуся, ти мене підіймеш, коли стомлюся, я обіймеш, і серце прошепочеш, не журися, я поруч, я з тобою, подивися, і серце прошепочеш, не журися, я поруч, я з тобою, подивися. З тобою я не просто подорожній, з тобою я уже не переможний, я труднощі усі тобі здолаю, як ти зі мною йдеш, то не лишаєш, я труднощі усі тобі здолаю, як ти зі мною йдеш, то не лишаєш. Покличу небеса, ти відгукнешся, заглянеш в очі і плеча торкнешся, побачиш, що душі поспівчуваєш, та мій неспокій радістю здолаєш, побачиш, що душі поспівчуваєш, та мій неспокій радістю здолаєш.
Спостерігав я раз таку картину. З торбами жіночка одна спинилась коло магазину погодувати, щоб собак. Собаки ж безпритульні, ціла зграя, вже добре знали жінку цю, тому хвостами радісно махали, ждав кожен порцію свою. Стояли тут пластмасові судочки, є добрі люди в світі цім. В них клала жінка кожному потрошку. Чекали з нетерпінням пси. Один же пес, відчувши звабний запах, судка зубами ухопив, чкурнув чимдуж, аби не наздогнали, не думав, що судок його ж пустий. Ця ситуація враз нагадала, що про людей Творець теж дбає, та деякі, як той собака, тарілку в зуби і тікати.
Підніми, обійми, врятуй, і надію ти подаруй, хто від страху вже тремтить, і душа в холодах болить. Ісусе, найкращий друг, дай твої доторкнутись рук, зрозуміти, що поміч ти, ти готовий допомогти. Ісусе, найкращий друг, дай твої доторкнутись рук, зрозуміти, що поміч ти, ти готовий допомогти. Дощі знову нас терпи, а я чую, чекай, терпи, ти сильніший пригорнеш, і терпіння мене збережеш. Ісусе, найкращий друг, дай твої доторкнутись рук, зрозуміти, що поміч ти, ти готовий допомогти. Ісусе, найкращий друг, дай твої доторкнутись рук, зрозуміти, що поміч ти, ти готовий допомогти.
Ліг на землю важкий туман, знову страх війни та обман. Та я вірю, що ти прийдеш і потішиш, і проведеш. Ісус, ти найкращий друг, дай твої доторкнутись рук, зрозуміти, що помічник, ти готовий допомогти. Ісус, ти найкращий друг, дай твої доторкнутись рук, зрозуміти, що помічник, ти готовий допомогти.
Дорогі брати і сестри, знаєте, є та благодать Божа дорогоцінна, і коли ти розумієш, ти залежний від Господа, і з Божою помощью тебе розрішаються питання і трудні обставинах різних, Божою помощью ти їх розрішаєш. І тоді є велике бажання співати, прославляти Господа. Я знаю, вчорашній день у нас був прекрасний труд, треба було зробити, совершити, прийшли браття, не думали, да, прийшли, стільки стали, зробили, пішли, пообідали, і після обіду давайте заспіваємо гімн. І такі прекрасні гімни, які співалися з братями, молоддю, так дорогоцінно. І зараз в мене бажання є заспівати гімн, тому що на серці радість, уповання на Господа, довір'я до Його слів, розуміння їх і прийняття в житті своєму. Хочу наголосити, у нас в гостях брат є. Я практика участі співати гімни. Вона далека, тому що ми багато бачили і розмишляли колись, і разом служили Господу, і практики в житті його сім'ї було, вона музикальна сім'я, вони славили Господа. Хай Бог допоможе розмишляти, щоб і участвувати в служінні і в церкві нашій. Хай Бог благословить. Хай на порозі незвідомих днів твій не бентежиться дух, навіть коли налетить буревій, не піддавайся страху, навіть коли налетить буревій, Не піддавайся страху, знай, по стежині з тобою йде той, хто весь світ полюбив, він у скорботі утішить тебе, і в боротьбі дасть він сил, він у скорботі утішить тебе, і в боротьбі дасть він сил. Хай на порозі незвіданих днів силу черпає душа з того потоку, який струменів, з ран благодатних Христа, з того потоку, який струменів, з ран благодатних Христа.
Брати і сестри, я так слухаю і думаю, а що бракує сьогодні нашій вірі, скажіть? Чи взагалі нам, християнам, щось бракує сьогодні? Ну, якщо не читати об'явлення, казали, да? Бо якщо читати об'явлення, то там сказано, да, послання до церков. До першої Єфеської не вистачає щось тобі, да? Щось є, щось не вистачає. Комусь не вистачає, Христос каже, першої любові, а комусь взагалі любові не вистачає сьогодні. Є християнство, є релігія, да, можна все, якби, ну, все є, але чогось не вистачає. І Христос там говорив пізніше, що якщо ти думаєш, що вже багато, то теж щось не вистачає. Треба очі чимось помазати, одежу, мабуть, білу знову одягнути, да? Чи взагалі її не було, ще треба одягнути. Але в кінці кожного послання до церков Христос говорить одну річ загальну, яка дуже важлива. Я думаю, сьогодні якраз проблема в цьому, що нам всім не вистачає любові справжньої до Ісуса Христа і до Його Слова. А якщо цього немає, то немає наступної дії, про яку Христос каже в кінці до кожної церкви. Яка дія остання? До кожної церкви в посланні, що Він каже? В самому кінці. Хто перемагає? Друзі, я короткий такий вірш, можливо, це проповідь коротка дам. Сьогодні всі ми віримо в Бога, читаємо Біблію святу. А чи ми маємо перемогу протистояти світу та гріху? Багато скажуть мені того дня: Господи, хіба не іменем Твоїм пророкували? Хіба ми чудеса творили не Твоїм ім'ям і демонів ім'ям Твоїм не виганяли? А я скажу: вас я не знав ніколи, хто чинить беззаконня, відійдіть Ви не мені, а ви собі служили. Отож покайтесь і життя змініть. Ми всі відвідуємо зібрання, тут проповідують вчення Христа, Його науку, свідчення, повчання, що вірили Його словам. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ, який лежить у злі. А віра наша – то є перемога. Хто вірить, що Ісус є Божий Син. Батьки пізнали того, хто від початку, писав Іван і дітям, що Отця пізнали, а юнаки лукавого перемогли, бо Слово Боже в них перебувало. Бо все, що в світі, це не від Отця, минається пожадливість і світ, гордість життєва і пожадливість очам, хто ж Божого шукає, буде жить повік. Прийду, чи знайду віру на землі? За вас я віддаю на хрест життя своє. Я полюбив вас, полюбіть мене і ви. І майте віру світ перемогти. Сказав Христос заповіді мої, хто має і зберігає, той любить мене. Хто любить мене, той слово моє берегтиме. А хто береже слово, ми прочитали, той буде мати перемогу. Амінь.